Дівчата, всім привіт! Сьогодні для вас підготувала розкішні комплекти. Каміння різне, є натуральне, є штучне, є цирконій і є взагалі без вставочок сети. Якщо не підходять наявні розміри каблучок, можна перезамовити потрібний, пишіть. Також можна розбивати комплекти, давайте дивитись. По-перше, покажу вам ось такі прикраси, їх можна брати як окремо, так і міксувати на ваш смак. Тут каблучка з авантюрином Нічу Каїри у вісімнадцятому розмірі і без каміння в дев'ятнадцятому з половиною. Сережки тільки без каміння йдуть, і в браслеті і підвісочці також є вставочка. Дуже красивий камінчик, такий темно-синій, з безліччю блискіток, справді як зоряне небо. Хоча це і штучна вставка, але вона дуже красива, хто бачив, той підтвердить. Довжина сережок п'ять сантиметрів, підвіска шість з половиною. Каблучка з авантюрином півтора на два і сім і без каміння один і сім на два і сім. Вага такої каблучки сім п'ятнадцять грам. Підвісочка вісім сімдесят чотири, можна під неї взяти жгутик шкіряний плетений, буде гарно. Вага таких сережок вісім грам, англійська застібка. І ця каблучка шість шістнадцять за вагою, повторюсь, інші розміри також можна замовляти. Так, тепер браслетик, дивіться, за вагою майже тридцять шість грам, довжина регулюється вісімнадцять-двадцять з половиною сантиметрів. Застібка тогл. Дуже красиво. Далі подивимось ось такий габаритний комплектик з зеленим кубічним цирконієм, досить великим, в темно-зеленому кольорі. В двадцятому розмірі каблучка в наявності, сережки, підвіска. Ось вам ближче камінчики, сподіваюсь, передасться колір. Він дійсно дуже красивий. Дівчата, довжина сережки і підвіски десь шість сантиметрів, камінчики півтора на два. І каблучка десь три сантиметри в довжину. Вага каблучки тринадцять грам, вона ось такою печаткою йде, візеруночки на шинці, висока. Сережки вісімнадцять і сім за вагою, застібка. І підвіска вісім вісімдесят вісім, також можна одразу жгутик взяти. Ціни зазначаю. Дівчата, в наявності комплектик у дев'ятнадцятому з половиною розмірі з імітацією сітчатої зеленої бірюзи. Колір, як не дивно, коректно передається, він такий бірюзово-зелений. Каблучка один і три на один і вісім сантиметрів, довжина сережки три і сім. І ціни. Вага каблучки п'ять з половиною грам. Цікава шинка.
Сережки сім сімдесят п'ять, застібка. Браслетик за вагою двадцять три грами, довжина регулюється двадцять-двадцять два сантиметри. Застібка карабін. Під замовлення можна трошки зменшити, кілька ланочок прибрати. Ось так на руці виглядає. Тепер дивіться, який є гарненький комплектик на кожен день і на вихід, такий універсальний, з блакитним топазом в п'ятнадцятому з половиною розмірі. Діаметр два і два сантиметри ось цих круглих частинок. Довжина сережки чотири сантиметри, підвіска три і вісім. Вага каблучки шість шістнадцять. Сережки десять тридцять три за вагою, застібка. Підвісочка чотири вісімдесят сім. І браслетик довжина регулюється дев'ятнадцять двадцять один і п'ять сантиметрів, вага двадцять сім з половиною грам. Застібка тогл. Також ціни зазначаю, забирайте, класний. Далі в нас комплект з натуральним моховим агатом в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Дивіться ближче вставочки. Вперше, до речі, роздивляємось саме цю модельку. Довжина сережок шість з половиною сантиметрів, підвіска також, і каблучка три і чотири сантиметри. Діаметр вставочок один і три. Вага каблучки вісім грам. Сережки сімнадцять грам за вагою, застібка. Підвісочка сім вісімдесят за вагою, вушко. Ціна комплекту. Далі, дівчата, ось такий об'ємний комплектик без каміння в наявності в дев'ятнадцятому розмірі. Верхівочки, дивіться, які цікаві з візерунками. Давайте по габаритам скажу. В діаметрі ось ці частинки три з половиною сантиметри, довжина сережок шість сантиметрів і підвіска шість з половиною. Вага каблучки сім дев'яносто шість, тоненька шинка. Вага сережок чотирнадцять вісімдесят дев'ять, застібка.
Підвіска вісім сімдесят три, вушко. Ціну зазначаю. Далі подивіться, який цікавий сет в дев'ятнадцятому розмірі в наявності. Вставочка, імітація малахіту, але, дівчата, я вам чесно кажу, він як природній виглядає, дуже якісний, так, візуально, на мій погляд. Вперше також дивимось цю модельку. Дуже цікава така квіточка, навколо неї листочки. Вага сережок вісімнадцять грам, застібка. Каблучка за вагою вісім двадцять дев'ять. Каблучка два з половиною на три з половиною сантиметри, довжина сережки шість сантиметрів. І ціна. Тепер, дівчата, в дев'ятнадцятому з половиною розмірі ось такі сфери, дуже класні сережки, довгенькі, за вагою двадцять два сорок сім. Англійська застібка, занижений штифт. Вага каблучки дванадцять шістдесят. Ось вона ближче. Діаметр каблучки два з половиною сантиметри, висота над пальчиком один і вісім. І ще раз ближче сережки. Довжина шість з половиною сантиметрів. Тепер, дівчата, дивіться, який є симпатичний комплектик з гранатом в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. І ще є ось така версія каблучки, дрібніша, у вісімнадцятому розмірі. Можна навіть і одночасно їх носити, або окремо, ну, хто як бажає. Діаметр прикрас два з половиною сантиметри. Вага каблучки дванадцять вісімдесят вісім, вона десь один сантиметр над пальчиком. Вага сережок одинадцять сорок чотири, застібка і ціна. І ця каблучка за вагою три дев'яносто два, ширина дев'ять міліметрів і також по ній вартість прописую. Тепер, дівчата, маю розкішний комплект в наявності з геліотісом в дев'ятнадцятому розмірі. Тут у нас ще кольє, браслетик. Буду все окремо показувати, бо незручно. І також ще є сережки більш дрібні, ось такі кругленькі, кому ці завеликі, можна такі брати. Я таки змогла все вмістити докупи, подивіться, як разом розкішно виглядає. Кольє на ось такій чорно-синій шкірі, браслетик без геліотісу, просто з такими круглими частинками. Разом просто неймовірно, але можна і окремо. Вага каблучки шістнадцять шістдесят два, така важенька модель.
В діаметрі чотири сантиметри, геліотіс два сантиметри. Ціну зазначаю, буду на все окремо прописувати. Сережки двадцять три грами, цікава застібка. Вона перекликається із браслетом, із кольє, ось цими частинками. Довжина сережок виходить п'ять з половиною сантиметрів. І ціна. По цим сережкам, дивіться, вага одинадцять тридцять п'ять. До них можна в такому самому діаметрі і каблучку замовити. Довжина таких сережок чотири і два сантиметри, геліотіс два сантиметри. І також вартість. Так, кольє, дивіться, вага тридцять чотири двадцять вісім, довжина п'ятдесят один сантиметр. Шкіра дуже цікава, таку вперше бачу, чорно-синя переплетена. Застібка, карабін. І також ціна. І браслетик, вага двадцять один двадцять вісім, довжина двадцять сантиметрів. В мене рука десь шістнадцять, на мене, звісно, величенький. Десь сантиметрів на вісімнадцять ручки, ось так буде гарно. І також вартість прописую. Тепер маю ось такий повітряний комплектик з фіанітами, сережки і браслет. В білому кольорі ще є сережки в синьому, далі покажу. Вага сережок вісім вісімдесят, застібка. По браслетику вага чотирнадцять і сім, довжина регулюється шістнадцять і п'ять — двадцять сантиметрів. Класний такий діапазон. Застібка тогл. Ось так на руці виглядає. Довжина сережки п'ять і вісім сантиметри і ціна. І, і дивіться, є ще ці сережки в синьому кольорі, а браслетик тільки в білому, але подивіться, тут також є і білі камінчики, тому сміливо можна брати разом в комплекті. Габарити, вага, ціна – все те саме, ще раз зазначу. Ще, дівчата, маю ось такі масивні сережки без каміння, сімнадцять шістдесят дев'ять за вагою, застібка, довжина сім сантиметрів і вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!